Вітаю в ефірі телеканалу Миколаїв. Програма «Це вас хвилює». Говоримо про важливі та актуальні теми. Нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі, тож якщо у вас виникають запитання, будь ласка, ставте їх, телефонуйте до нашої студії і вам будуть відповідати. Сьогодні ми говоримо про реформування органів юстиції. У нас наш сьогоднішній гість – це Возняк Роман Іванович, начальник Головного територіального управління юстиції Миколаївській області. Вітаю вас, пане Романе.
Доброго дня.
І перше запитання. Продовження наших попередніх розмов, ви вже неодноразово з вами зустрічалися, стосовно реформування органів та установ юстиції, хотілося б дізнатися, чи реалізовані вже якісь конкретні положення анонсованих реформ.
Дякую за запитання. Так, дійсно, ми з вами систематично зустрічаємося і ми анонсуємо ряд реформ, які впроваджуються в життя. І на сьогоднішній день ми можемо говорити, що ряд реформ вже впроваджені, про які ми говорили, і нова реформа стосовно можливості реєстрації бізнесу і можливості отримання довідок і виписок з єдиного державного реєстру юридичних осіб і фізичних осіб підприємців. Вже на сьогоднішній день на сайті Міністерства юстиції України за адресою www.newminjust.gov.ua можна отримати розширену інформацію щодо підприємства, нерухомого майна фізичних осіб, свідоцтво про право на власності, стосовно стану розгляду документів на реєстрацію, відмову чи зареєстровано нерухоме майно. Це можна отримати в електронному вигляді, маючи лише доступ до мережі інтернет, перебуваючи вдома або на робочому місці, не ходячи до державного реєстратора, не стоячи у черзі і не гаючи час. Тим паче, що ця система онлайн інформації, вона працює 24 години на добу, 7 днів на тиждень.
<clears throat> Скажіть, за якими параметрами можна отримати виписку з цього єдиного реєстру?
З відповідного реєстру виписка, пошук відбувається за кодом ЄДРПО, повною назвою, за директором, за прізвищем по батькові засновника компанії або за власником нерухомого майна.
Скільки коштує ця інформація, отримати подібну виписку?
Пошук в реєстрі відбувається за двома параметрами: це безкоштовний пошук і платний пошук. Безкоштовний пошук дає змогу отримати повну інформацію про юридичну особу або фізичну особу підприємця за винятком місця проживання фізичних осіб, засновником фізичних осіб підприємців. Але на відміну від витягу, безкоштовний пошук може зробити лише за двома критеріями: це назвою або кодом ЄДРПО. А платний пошук, він може відбуватися за тією інформацією, що ми попередньо говорили, це і прізвище, ім'я по батькові, і назва, але платний пошук передбачає, що За роздрукування певних відеодокументів треба сплатити кошти. Вартість повного витягу з переліком засновників зберігається в системі і складає 45 гривень 68 копійок, в паперовому вигляді 60 гривень 90 копійок, і вартість з реєстру нерухомості 18 гривень 27 копійок, або в паперовому вигляді 24 гривні 36 копійок. Реєстрація бізнесу відбувається вона безкоштовно. Я хотів би анонсувати, що якщо раніше людина мала бажання зареєструвати приватну бізнесову діяльність, вона раніше повинна була йти до державного реєстратора, стояти в черзі на прийом. Сьогодні, перебуваючи вдома, маючи доступ до системи інтернет і маючи перед собою певні документи, людина може вдома прямо зареєструватися, роздрукувати свій документ про реєстрацію і бути вже приватним підприємцем.
Ну, і ви цифри то тільки що озвучили, це не так і дорого за такий комфорт. Ну, я по-іншому не можу назвати, це дійсно дуже комфортно.
Найголовніша позиція, яка ставилася перед системою Мін'юсту, коли ми розробляли певні кроки до реформування, це передусім спростити умови ведення бізнесу. Да? Відповідно до цих реформ ми сьогодні вже підняли рейтинг ведення бізнесу по ряду позицій України, доволі суттєво, в два рази покращили умови ведення бізнесу.
Угу.
Це підтверджено міжнародними бізнесовими агентствами. І найголовніше, що дана система дає можливість зекономити нашому населенню близько 400 мільйонів гривень щорічно. Це ті кошти, які раніше спрямовувалися на хабарі, за те, щоб не стояти в черзі, щоб вирішити питання швидше і так далі. Сьогодні людина їй не потрібно шукати якісь можливості вирішити питання, якимсь чином зайти до реєстратора без черзі. Дома є комп'ютер, є платіжна банківська картка. Людина за допомогою електронних систем сплачує державне мито з платіжної картки, надходить підтвердження платежу, людина роздруковує документ. Все виконано.
Угу. <clears throat> Чи потрібно себе ідентифікувати при отриманні даної послуги?
Значить, виписки і довідки, вони формуються анонімно. Єдиним ідентифікатором, який може слідкувати, це є банківська картка, за допомогою якої людина сплачує кошти за надання довідки або витягу, а також IP-адреса відповідної електронної обчислювальної машини, яка підключена до реєстру інтернет. Інформація про історію пошуків компаніям не надається. Під час реєстрації бізнесу потрібен електронний цифровий підпис. Тобто, якщо людина бере виписку, реєстр формує цю виписку, людина її роздруковує, сплачуючи кошти, все має, але компанія про це не повідомляється. І дана інформація зберігається в реєстрі протягом року.
І скажіть, будь ласка, як довго формується документ у системі?
Якщо є достатня достатня робота мережі інтернет, то ми говоримо про те, що відповідний документ може сформувати протягом 15-30 секунд.
Тобто це моментально фактично, так?
Фактично моментально. І саме найголовніше, ця система працює 24 години на добу.
Чи існує обмеження на кількість одночасних доступів до системи?
Такого обмеження не існує. Одночасно різні особи можуть заходити до реєстру, формувати документ, але кожному документу буде присвоєно свій унікальний код. І все.
Як можна сплатити за послугу і кому перераховуються ці гроші, власне?
Значить, сплатити за ці послуги можна за допомогою банківської платіжної картки, Visa або MasterCard. Мита перераховується на рахунки Державного казначейства України. І також стягується комісія в розмірі 3 гривні, яка за обслуговування відповідного платежу, який отримує Державний ощадний банк України.
Скажіть, Романе, а якщо потрібно подавати документи у декілька установ, чи потрібно щоразу платити за кожну нову копію?
Ні, у вас є одна копія. Крім того, ми говоримо про те, що на цій копії витягу немає ні підпису, ні печатки реєстратора. Це документ, де формується вся інформація стосовно юридичної особи і присвоєно унікальний код. Коли вам слід подати, цей витяг сформований, зберігається, ви можете ще раз зайти його роздрукувати. Він роздрукується з цим кодом, і інформація буде міститися на час сплати платежу.
Угу.
Тож, якісь там було підприємство. А та особа, куди ви подаєте відповідні документи, якщо вона хоче пересвідчитися в легітимності даного документа, вона заходить в базу, в безкоштовний пошук, набираючи цей індивідуальний код і бачить скан-копію цього документу і перевіряє її ідентичність, її законність.
Тобто фактично цей документ без печатки, без якихось підписів, він захищений повністю.
Так. Захищений повністю. І його можна перевіряти.
Ви вже говорили те, що 24 години, я хочу нагадати нашим телеглядачам, можна отримати цю виписку з єдиного реєстру 7 днів на тиждень.
7 днів на тиждень.
І 15-20 секунд.
Ну, 15-30 хвилин, але час, можливо, різниця саме за рахунок якості підключення до інтернету.
Угу. Інтернету. Угу.
Да.
Одним з питань, що дуже цікавить наших глядачів, є питання впровадження інституту приватного виконавця. Не є секретом, що наша країна є одним з лідерів за кількістю рішень, в яких Європейський суд з прав людини констатує порушення України саме цього права. А це свідчить про неспроможність існуючої моделі примусового виконання судових рішень забезпечити потреби правопорядку. Тобто реформи потрібні та чи є доцільним впровадження інституту приватного виконавця? Буде він ефективним, такий крок?
Ви абсолютно правильно підмітили. Реформи потрібні. Сьогодні суспільство вимагає від нас реформ для того, щоб покращити життя в країні в цілому і покращити передусім захист прав людини і громадянина. Виконання судових рішень і рішень інших державних органів – це якраз і є інститутом захисту прав людини.
Міністерством юстиції вже розроблено проєкт про інститут приватних виконавців. Він надано його на огляд до Кабінету міністрів, і ми маємо надію, що після того, коли він надійде до Верховної Ради України, народні депутати його розглянуть і приймуть його за основу і в кінці кінців його затвердять. Серед населення дійсно є побоювання, що інститут приватних виконавців – це буде такий страшний інститут якихось там колекторів, які, можливо, будуть виконувати там не зовсім правильно, не зовсім законно, але слід говорити, що даним законопроектом передбачено, що приватний виконавець і державний виконавець, вони будуть діяти на підставу однієї нормативно-правової бази в спосіб, передбачений законом. І назва приватний виконавець і державний виконавець, воно під собою має лише поняття, з якого джерела фінансується діяльність цієї особи. Якщо це державний виконавець з державного бюджету, заробітна платня і вся діяльність, да, якщо приватний, це самозайнята особа, яка виконує за рахунок власного фінансування.
Там держава, а там замовник.
Тому можна сказати, що приватний виконавець – це назва така умовна, більш умовна. На сьогоднішній день я хотів би зазначити, що у нас є інститут державного нотаріату і приватного нотаріату.
Скажіть,
І ми всі пам'ятаємо початок 90-х, коли з'являвся інститут приватного нотаріату, в суспільстві також було побоювання, але сьогодні ми бачимо, що цей інститут працює на рівні з державним і він дає свої позитивні результати. Якщо говорити що про систему виконання судових рішень, то загальноєвропейський аналіз свідчить, що є країни, в яких взагалі відсутній інститут державного виконавця, є виключно приватні виконавці. Так, наприклад, Естонія. Судове рішення виконується присяжними виконавцями. Це незалежні особи, які виконують цю публічну функцію на засадах самофінансування. Вони процесуально підконтрольні суду, а з питань організації діяльності Міністерству юстиції.
і ніяких проблем не виникає?
Ніяких проблем нема, і крім того, я вам хочу сказати, що ці особи в процесі своєї діяльності несуть і кримінальну, дисциплінарну, і матеріальну відповідальність в разі заподіяння шкоди і неправомірних рішень. Але за оцінкам Світового банку, саме ця реформа, яка була проведена в Естонії, вона призвела до різкого покращення стану виконання рішень судів і інших органів, які мають право на це рішення. То чому ми не можемо вже використати той досвід, який інші країни пройшли, позитивний, і застосувати в себе?
Який позитивний досвід, я хочу зауважити. Скажіть, а на вашу думку, чи є якісь категорії справ, які не можна передавати саме приватним?
Ну, є, і це передбачено законопроектом про приватних виконавців. Передбачено, що такі справи не будуть передаватися на виконання приватним виконавцям, боржником в яких є держава.
Держава повинна сама добровільно виконувати рішення суду. А в разі невиконання рішення суду має бути невідворотна відповідальність тієї посадової особи, що не вжила заходів до виконання судового рішення. У проєкті законодавства передбачено такі категорії судових рішень, за якими боржником або стягувачем є держава, Автономна Республіка Крим, територіальні громади або юридичні особи, за якими на праві оперативного управління закріплено майно, власником якого є держава, Автономна Республіка Крим або територіальні громади. Також це буде категорія справ про відібрання дитини. Це категорія передбачена лише за державою, да, і про примусове вселення чи виселення.
Лише держава.
Чому? Це такі гарантії, які дійсно, ну, держава бере на себе зобов'язання гарантування прав людей по цим категоріям справ.
Скажіть, ще таке питання, а чи не призведе поява приватних виконавець до необґрунтовано високих цін? Тобто наші глядачі можуть собі зараз нас дивляться і подумають, а зараз ціни як злетять.
Ну, є таке побоювання, але будь-який закон, який приймається, він має на меті те, що під закон будуть прийняті відповідні підзаконні нормативно-правові акти. На сьогоднішній день дійсно обговорюється це питання стосовно ціни і верхньої межі вартості діяльності. Ми всі повинні розуміти, що приватні виконавці, вони будуть працювати на принципі самофінансування. Так що він повинен і офіс забезпечити, да, і забезпечити там зв'язок, і схоронність документів і так далі, тому він буде брати кошти за певний вид діяльності. Але планується передбачити певну тарифну сітку стосовно вартості тих чи інших послуг, для того, щоб вони не виходили за межі цієї тарифної сітки і була здорова, однорідна конкуренція серед інших учасників даного процесу.
А чи державі взагалі вигідне введення такого інституту приватних виконавців?
Так?
Так, вся монополія була у неї, а тепер
Ну, дивіться, на сьогоднішній день у нас на сьогоднішній день дуже низький, доволі низький рівень стану виконання судових рішень.
з економічної точки зору. Угу.
У нас на сьогоднішній день доволі низький рівень заробітної плати серед державних виконавців. І це призводить до появи великої кількості, занадто великої кількості вакантних посад. Люди просто не бажають працювати за цей рівень заробітної плати. Інститут приватних виконавців, він дозволить, да, на рівні нормального конкурентоспроможного середовища організувати цю діяльність, і держава не буде витрачати кошти на заробітну платню для державного виконавця.
На забезпечення папером, зв'язком, конвертами, марками, іншими там процедурними моментами. Ця особа буде на підставі свого самофінансування цю роботу робити. І при цьому забезпечити виконання рішення суду. А у людини найголовніше, що виникає? У людини виникає право вибору, куди звернутися. Чи звернутися до державного виконавця, чи звернутися до приватного. Право вибору, воно передбачить можливості зменшити ризик корупційних проявів в системі виконання рішень судів та інших органів. І надасть саме головне для людини обирати, що їй краще. Чи їй краще піти в приємний офіс, да, там, де будуть створені, я так думаю, да, що будуть створені певні умови, за якими їх там вислухають, приймуть документи. Чи можливо піти до державної установи, де є, можливо, є черги, можливо, є не досить комфортні умови перебування. А людина буде обирати.
Тобто комфорт, ми зараз говоримо, вже неодноразово повторюємо, що робиться реформа для того, щоб людині, просто звичайній людині було комфортно в нашій системі.
Так.
Скажіть, будь ласка, а як буде в тій ситуації, коли держава винна, але в бюджеті немає коштів для виконання рішення?
Ну, розумієте, ця проблема повинна мати комплексний характер підходу. Одна справа, коли ми приймаємо певні нормативні правові акти популістського характеру по надання пільг там, да, і льгот, або там інших якихось платежів, а при цьому в державному бюджеті не передбачено фінансування. Це один момент, який слід визнавати державним боргом, і є доволі дорога процедура виконання рішення. А є моменти, коли борг держави або державних установ виник внаслідок неправомірної халатної діяльності керівників цих органів. Тоді тут уже повинен бути інститут регресного позову, притягнення винних осіб до відповідальності і за їх рахунок відшкодування надані державі збитки.
Зрозуміло. Скажіть, а хто матиме право, власне, стати самим приватним виконавцем?
Законопроектом передбачено, що стати приватним виконавцем зможуть громадяни України, які мають вищу юридичну освіту, стаж роботи в сфері права не менш як 3 роки. Ці люди повинні будуть володіти державною мовою, скласти кваліфікаційний іспит та одержати дозвіл на заняття діяльністю приватного виконавця. Після успішного складання іспитів на право займатися примусовим виконанням рішення буде проведена також спецперевірка стосовно, там, чи має людина судимість, чи корупційні прояви були в її діяльності. І за результатом даної перевірки, якщо ці особи війдуть до спільноти палати приватних виконавців, Відповідно виконують вимоги щодо робочого місця, їм буде надано певний вид свідоцтва, і він приступить до своєї роботи.
Ви вже говорили неодноразово протягом нашого часу про переваги. Давайте підсумуємо, вже наш ефір добігає кінця. Буквально ще 6 хвилиночок залишилось. Які переваги взагалі в реформуванні в інституті приватних виконавців ви бачите?
Я бачу, основна перевага перша – це право вибору людини, коли звернутися. Друге – це подолання можливих корупційних проявів. Третє – це забезпечення реального виконання рішень судів. Це найголовніші переваги.
Скажіть, у світлі реформ чи відбувається оновлення кадрів?
Так, у нас в системі дійсно відбувається оновлення кадрів. У нас сьогодні відбувається відкритий конкурсний відбір в Міністерстві юстиції, про який ми на попередній передачі говорили. Ми чекаємо, кого комісія обере на керівні посади в систему територіального управління юстиції. Також у нас найближчим часом буде оголошено ряд конкурсних відкритих відбірів на заміщення вакантних посад начальників територіальних, районних, міських, міськрайонних управлінь юстиції. У нас дуже велика кількість вакансій сьогодні з'явилася. І сьогодні вже ми оголосили ряд конкурсних відборів на посади. Ну, так, наприклад, я хочу дійсно звернутися до телеглядачів, якщо ви маєте вищу юридичну освіту і маєте намір працювати в системі органів юстиції, будь ласка, приходьте до нас, приймати участь у конкурсі, ми будемо раді всіх працевлаштувати. Так, наприклад, це є провідний спеціаліст відділу державної реєстрації актів цивільного стану Баштанського районного управління юстиції, провідний спеціаліст відділу державної реєстрації актів цивільного стану Кривоозерського районного управління юстиції, старший державний виконавець Баштанського управління юстиції, Березнегуватське районне управління старший державний виконавець, Заводського відділу Державної виконавчої служби Миколаївського міського управління юстиції, головний державний виконавець Первомайського міськрайонного управління юстиції, провідний спеціаліст реєстраційної служби Березнегуватського управління юстиції, Доманівського управління юстиції, Кривоозерського управління юстиції, Заводського відділу державної реєстрації речових прав на нерухоме майно, Корабельного відділу міста Миколаєва, Ленінського відділу державної реєстрації речових прав. Кваліфікаційні вимоги – це громадянство України, вища юридична освіта, за рівнем кваліфікації спеціаліста або магістра, за напрямком підготовки в галузі права, без вимог до стажу роботи.
Тобто навіть студенти можуть?
Навіть люди, не студенти, а люди, які лише закінчили.
Ну, я маю на увазі, тільки що закінчили.
Так, ми дійсно спростили сьогодні, спростили порядок попадання на державну службу.
Тому що, ви знаєте, Угу.
Ми сьогодні вимагаємо лише бажання працювати, наявність освіти. Ми не вимагаємо стаж роботи.
Тобто, коли я просто спілкуюся з людьми, там економісти, юристи, які тільки закінчили вищий навчальний заклад, то, звичайно, єдине, що вони всі кажуть, це Я не можу влаштуватись, тому що всім потрібен стаж. А де ж я його візьму?
Міністерство юстиції сьогодні спростило порядок і умови допуску осіб до проходження конкурсного відбору з метою заняття вакантних посад. На сьогоднішній день ми вимагаємо на дані посади лише наявність вищої юридичної освіти. Крім того, я хотів би сказати, що у нас вже є керівники об'явлені. Це начальник відділу державної реєстрації актів цивільного стану Кривоозерського управління юстиції, начальник відділу державної реєстрації актів цивільного стану Новобузького районного управління юстиції. Для керівників тут же стаж повинен бути.
Ну, це керівники, вони ж повинні мати якийсь стаж.
2 роки, це керівник посади. Так, повинен бути стаж роботи і досвід роботи. Також хотів би зазначити, що є головні спеціалісти в сфері державної реєстрації речових прав на нерухоме майно Новоодеського управління юстиції, Новобузького управління юстиції, Жовтневого районного управління юстиції, Миколаївського міського управління юстиції. Також у нас є вакантна посада в сфері державної реєстрації юридичних осіб і фізичних осіб підприємців. Тому ще раз звертаюся до громадян, до наших співмешканців області і інших регіонів України. Якщо ви маєте юридичну освіту, якщо ви бажаєте працювати в системі органів юстиції Миколаївської області, бути членом команди з проведення реформ в державі в цілому, будь ласка, звертайтеся, ми будемо раді вас бачити і будемо раді працевлаштувати за умовами проходження конкурсного відбору.
Величезне вам спасибі за таку цікаву розмову. Я дізналася досить цікаву інформацію про онлайн-реєстр, можна взяти виписки, і я думаю, що нашим телеглядачам, можливо, випускникам вищих навчальних закладів, які мають юридичну освіту, можливо, хтось із вас вже знає, де він буде працювати, хоча б спробує. Величезне вам спасибі ще раз. Приходьте до нас іще з новою цікавою інформацією в сфері.
Дякую.
І вам дякую, шановні телеглядачі. На все добре.